Доброго дня всім! Я, Larisa Palamarchuk, вчитель ліцею два міста Житомира, пропоную вам дізнатися більше про Джеймса Олдріджа на нашому уроці «Образи Бена і Деві, художні засоби їх створення, віра у внутрішні можливості людини, подолання нею життєвих випробувань, здатність до порозуміння». У моїх книжках головна тема завжди одна й та сама – вибір. Вибір шляху, вибір дії, вибір світогляду. Так казав Джеймс Олдрідж. Життя – це боротьба. Людина завжди має долати якісь труднощі, щоб дійти до поставленої мети. Як відомо, за всіх часів перемагають ті, хто сильні духом, цілеспрямовані особистості, котрі не бояться жодних перешкод. Труднощі загартовують характери, зближують людей. Головне – не спасувати перед труднощами. В оповіданні Джеймса Олдріджа «Останній дюйм» є такі слова. У житті не раз настають вирішальні хвилини і залишаються вирішальні дюйми. Важливо знайти сили їх здолати, зробити правильний вибір шляху. Перед такою ж проблемою стоять і герої оповідання Джеймса Олдріджа «Останній дюйм». Як вони здолали його, ми спробуємо дізнатися. Яку фразу у першому і останньому описі польоту повторює автор? Шість дюймів. Найголовніше – це правильно розрахувати, сказав Бен. Коли вирівнюєш літак, треба, щоб відстань до землі була шість дюймів, не фут, не три, а ровно шість дюймів. Якщо вище, стукнешся під час посадки і літак буде пошкоджено. Надто низько – наскочиш на горбик і перекинешся. Головне – останній дюйм. Пояснюючи це, батько й не гадав, що знання пілотажу незабаром знадобляться його сину.
Під час підводних зйомок Бен раптово помітив, що одна з акул кішок, приваблена запахом його вимазаного у крові конини одягу, відділилася від групи акул, що жерли м'ясо приманку. Акула зубами схопила Бена за праву руку, пройшлася різцями по лівій, неначе бритвою вдарила по ногах. Інші акули теж пливли в його бік. Відштовхнувши хижака ногами, Бен, знесилений, вибрався на поверхню і, стікаючи кров'ю, впав на пісок і втратив свідомість. «Деві», – ледве вимовив Бен із заплющеними очима, – «що у мене з ногами?» «У тебе руки», – почув він невиразний голос Деві. «Руки зовсім порізані. Просто жах». «Знаю», – сердито сказав Бен, не розтуляючи зубів. «А що у мене з ногами?» «Ноги в крові теж порізані». «Дуже?» «Дуже, але не так, як руки. Що мені робити?» Тоді Бен глянув на руки і побачив, що права майже зовсім одірвана. Він бачив м'язи, сухожилля, крові майже не було, а ліва була схожа на шматок пожованого м'яса і сильно кровоточила. Бен зрозумів, що в цій безлюдній пустелі порятунок їх обох, батька і сина, знаходиться в руках Деві. З цієї хвилини батько і син діють як єдиний організм. Бен трохи підвівся, щоб подивитись, в якому він стані, але побоявся знову знепритомніти. Він знав, що не зможе сісти, а тим більше звестись на ноги. І тепер, коли хлопчик перев'язав йому руки, верхня половина тулуба в нього була скута. Найгірше ще попереду. Йому треба було все обміркувати. Довго вибирались вони по схилу. Деві тягнув, а Бен відштовхувався п'ятами, на мить втрачаючи свідомість і знову вертаючись до тями. Двічі він зривався вниз, але нарешті вони дісталися до машини. Бену пощастило навіть сісти. Притулившись спиною до хвостової частини літака і оглянутись. То сидіти було справжнім пеклом, і зомлівав він все частіше.
Його тіло, здавалось, роздирали на диби. «Як справи?» – спитав він хлопця. Той задихався, знесилений від напруження. Ти, видно, зовсім змучився. «Ні!» – крикнув Деві. «Я не втомився!» Його тон здивував Бена. Батько ніколи ще не чув в голосі хлопця ні протесту, ні тим більше люті. Виявляється, обличчя його сина могло приховувати ці почуття. Невже можна роками жити з сином і не розглядіти його обличчя? Але зараз він не міг дозволити собі роздумувати про це. Він усе добре усвідомлював, але дух захоплювало від нападів болю. Шок минав. Правда, Бен дуже ослаб, відчував, як з його лівої руки сочиться кров, і не міг поворухнути ні рукою, ні ногою, ні навіть пальцем. Деві самому доведеться підняти літак у повітря, вести його і посадити на землю. Яка ж композиція оповідання «Останній дюйм»? Експозиція. Розповідь автора про події, що передували польоту в бухту. Зав'язка. Бен змушений взяти сина з собою. Розвиток дії. Політ у бухту, підготовка до зйомки, спуск під воду. Кульмінація. Поранення Бена, неймовірні зусилля батька та сина, щоб вижити. Розв'язка. Успішне приземлення на аеродромі Каїра, початок нових, справді споріднених відносин. А що таке дюйм? Це від нідерландського великий палець, одиниця виміру відстані у деяких європейських неметричних системах закладів. Один англійський дюйм – дві цілих п'ятдесят чотири сотих сантиметра. А історично це ширина великого пальця дорослого чоловіка. І автор неодноразово використовує слово «останній». Подивимося в словник, що означає «останній».
Перше – це який закінчує собою ряд, а який он після немає іншого подібного, протилежне перше. Єдиний, який зберігся, залишився, вирішальний, остаточний, найближчий до моменту повідомлення, крайній, найвищий, який щойно з'явився, найсучасніший, найновіший, найгірший серед інших, поганий і щойно згаданий, названий, сказаний. А у народній поезії останній – це найважливіший, найвагоміший. А у казках про богатирів це найсильніший, наймогутніший, який проявляє собі наостанок. А що ж, яке має словосполучення «останній дюйм», яке змістовне наповнення на початку твору і у кінці твору? На початку твору це словосполучення пов'язане з професією льотчика. Це вирішальна висота для посадки літака. А в кінці оповідання слова мають символічне значення. Дюйм до загибелі чи життя, до порозуміння чи відчуження між батьком і сином. Згадайте, наскільки відповід... безвідповідально Бен чинив. Вирушивши у віддалений пустельний район, він навіть нікому не повідомив про маршрут. Якщо б щось сталося, шукали б довго і вряд ли знайшли. І крім того, взявши хлопчика, дитину з собою, він не запасся питною водою, а взяв лише пиво. Спробуємо написати паспорт характеристик. Ім'я Бен Аміго. Герой якого твору? Останній дюйм Джеймса Олдріджа. Вік сорок три роки. Місце проживання – Єгипет, Каїр. Професія – льотчик високого класу, стаж двадцять років. Заняття – підводна зйомка. Сімейний стан – розлучений. Має сина. Дружина виїхала в Англію, покинувши його з дитиною. Риси характеру – досвідчений, любить свою справу, турбується про забезпечення сім'ї. Але спочатку не звертає уваги на виховання сина, потім прагне зблизитись, заслужити довіру малого. Був часто різкий, то роздратований, сильний, витривалий, прагне будь-що вижити.
і врятувати свою дитину. Я скажу тобі, синку, а ти постарайся зрозуміти. Чуєш? Тобі, бідолахо, доведеться все робити самому. Так уж вийшло. Не засмучуйся, якщо на тебе закричу. Тут не, обра... не до образ. Не треба звертати на це увагу, зрозумів? Уперше Бен звертається до хлопчика синок. Уперше він серйозно стурбований його долею. Він думає не про своє життя, а його завдання тепер врятувати сина. Це перелом в стосунках між батьком і сином. На момент небезпеки вони починають розуміти, як дороги один одному. Обидва докладають неймовірних зусиль заради, заради порятунку. Батько намагається подолати страшний біль від поранень. Хлопчик долає страх, піднімає літак у повітря. Героїзм хлопчика вражає батька. До нього приходить думка, що він припустився непоправної помилки в минулому. Невже можна роками жити із сином і не розгледіти його обличчя, думає Бен. Деві – головний герой оповідання Джеймса Олдріджа. Він постає таким, який змінюється, розкриває душу і показує свої моральні якості. Він боявся батька. Щоправда, не зараз. Тепер він просто не міг на нього дивитись. Той спав з відкритим ротом, напівголий, весь залитий кров'ю. Він не хотів, щоб батько помер. Він не хотів, щоб померла мати. Але нічого не вдієш. Це буває. Люди завжди помирають. Ім'я Деві. Герой якого твору? Останній дюйм Джеймса Олдріджа. Вік десять років. Родина. Батько Бен, мати Джоанна, яка їх покинула і виїхала на батьківщину в Англію. Душевний стан. Розгубленість, страх, розпач, біль, відчуття самотності. Він, здається, хлопець розвинутий, подумав Бен, дивуючись чудному напрямку, напрямку своїх думок. Цей хлопець із спокійним обличчям був чомусь схожий на нього самого за дитячими рисами, приховувався, можливо, твердий, навіть невгамовний характер. Але бліде, трохи широковате обличчя виглядало зараз нещасним. Риси характеру. Кмітливість, витривалість, добра пам'ять та розум, сила духу, відповідальність.
Вчинки. Надав батькові першу допомогу, перев'язав його, дотягнув до літака, виконував усі його поради, підняв літак у небо, керував ним та успішно посадив на аеродромі. Отже, Деві все-таки запам'ятав, що треба вирівняти літак, держати потрібні оберти мотора і швидкість. Він це запам'ятав. Славний хлопчина. Він долетить, він впорається. Бен бачив різко окрислений профіль Делі, Деві, бліде обличчя з темними очима, в яких йому так важко було щось прочитати. Йому, Бену, тепер потрібно буде ціле життя, ціле життя, яке подарував йому хлопець. Але, дивлячись в ці світлі очі, на трохи випнути вперед зуби, на це обличчя, таке незвичайне для американця, Бен вирішив, що заради нього віддасть усе. На це варто витратити час. Він уже добереться до самого серця хлопчини, рано чи пізно він до нього добереться. Останній дюйм, який розділяє всіх і все, нелегко подолати, якщо не бути майстром своєї справи. Але бути майстром своєї справи – обов'язок льотчика. А Бен був вже колись зовсім непоганим льотчиком. І ми в це віримо. І наостанок я хочу вам прочитати свій вірш, який не тільки про героїв оповідання Джеймса Олріджа «Останній дюйм». Це і про сьогодення, про ці перешкоди і випробування, які чатують на нас в цьому житті. Йти по лезу, відчувати подих сірого попелу, вражати подряпаними обличчями бажан, ділитися сутінками прикладів невгамовності кнопок божевілля. Вистояти серед оскалів морд, відчувати себе справжнього. І я, Larisa Palamarchuk, дякую вам за те, що ви з нами, і бажаю вам перегод, перемог не тільки нашій країні, а й кожному із вас окремо. Перемог в самому житті і бути щасливими.